Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Так, сьогодні вам покажу е- бройлера. Позвітую трошки, покажу корм. Дивився в інтернеті, пташине подвір'я, відгуки не дуже гарні. І вирішили купити по мішку. Мішок старта і мішок роста. Ну, десь називається гровер, десь називається рост. Зараз я вам наберусь, у мене є тут така миска. І побачимо. Дивіться, зверху дуже. Дивіться, який чистий корм. Не знаю, як там буде під низом, але коли корм, ну скажімо, корм, корм не хороший, то, то він, знаєте, який, він з пилю і з сміттям. Одне, що тут мені трошки не подобається, що довга гранула, але десь два міліметри. Хороша. Хороша гранула, гранула і чиста. Давайте наберемо з старта. Що по старту? По старту, ось дивіться на світ. Трошки неравномірна гранула, але видно кукуруза і все. Що хочу сказати, е- своє враження. Непоганий корм. Ну, не непоганий корм, тому що по виду. Не знаю, як він на ньому буде рости, але хочемо попробувати слідучу партію на ньому піднімати на старті і на, е, ну, і на рості, і на фініші. Зараз тут такі замки, зараз пооткриваю, зайду, покажу, що з птичкою. Ось такі гаврики. Ростуть. Бачите, які. Уже такі, да, пацани? Уже, наверное, грам по п'ятсот є. Що по поводу падіжа? Мінус один. Ну, він якось і був слабенький. І він якось зразу. Е- було їх два. Зараз одного покажу, де я другий дівся. А другого я просто взяв і перекинув брудер до, до тих, що я вам казав, лупилися дворові, порода дворових. Дивіться, які. Ну, красунчики ж. <laughs> Просто, вони такі. Он він стоїть, дивіться, бройлер. Так, де він є? Ось він. Дивіться. <laughs> Ходить такий цар, да? Царьок. Е, десь тут був один на ножки впав. А ну, малыши. Дикі такі трошки. <laughs> Не бачу я його. А ось він, мабуть. Ні, нема. А де він є? Зараз попробую знайти. А ну, розбігайтесь. Чи може він пішов? Юля, де той, що хромав? Немає. Чи один був розлізшийся?
Їх тут було взагалі чотири, три вмерло, один пішов.
А, один пішов.
Угу.
Отак, дружина поправляє. Три вмерло, один пішов. Тобто воскресився, устав, да? Став на ноги. <laughs> Зараз заважимо. Заважив його. А він наверху, наверное, ні? Чи внизу? У нього чорне крило.
Внизу.
Вон він.
Черное крыло. Подожди, красный фломастер.
Зараз ми тут його зважимо. Тут у мене сьогодні є асистент. Е, скільки їм, Юль, сьогодні?
Я не знаю.
А? Не знаєш? Бери. А хіба то він? Ну он же він стоїть, он він, он. Ось. Да, да, да. Тихонько не. Так. Стоямба. Стой, стой. сімсот тридцять грам. Сьогодні їм. Так, яке сьогодні число?
Одиннадцать.
А, одинадцяте. вісімнадцятий день, да?
Угу.
Три вітамін зараз п'ють, да? Ну, таке. В принципі, одинадцятий день, да? Скільки там? Хороша динаміка. Не сказав, що жирно, да?
Нормас.
Нормас. Так що зараз ось пару днів, вроде би плюсова температура піде, і ці підуть уже, ну, в кухню, там є для них місто, на пол, під червону лампу. Ну, отакі гаврики. Е, що будемо? Пуріну їм, да?
М?
Пуріну насипати. Хороший корм, я тебе скажу, подвір'я. Чистий, одна гранула в гранулу.
Да, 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 да.
Хто-то наказав, що
Да, ну,
балаболи. Так, отаке відосик. Короче, один мінус, один живе з, е, між порода дворових. Побачимо, що з нього буде. Ну, може, потім стартане, може. Ну, не здох і то хорошо. Чистим кожний ранок. Все хорошо. Пока все хорошо. Тьфу-тьфу-тьфу. По дереву дайте через. Все. Звітували. Ну і готовимо зал під е, висадку в зал. І заложено ще яйце е, бройлера. Всім миру і добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео. Є питання, задавайте, підписуйтесь, ставте лайки.